Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку спортивний директор Асоціації футзалу Волині Сергій Голоскоков. Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Сергій, пане Сергію, ну хотілося б одразу ж до найголовнішого перейти. Знаємо, що попереду, напевно, най, такі найгарячіші вікенди волинського футзалу. Е, розкажіть, які ще е, матчі залишилися е, в волинському футзалі, що цікавого можна буде побачити е, чи прочитати на ваших соцмережах, сторінках е, е, найближчим часом.
Ну, як кажуть, Дмитро, від твого питання вже, як кажуть, витікає і вичерпна відповідь. Ми, ми на фініші, адже вже на початку квітня починає стартувати всеукраїнські фінали. Хочу нагадати, що чемпіонат Волинської області у Суперлізі – це є відбірна частина всеукраїнських змагань, тобто переможець цього року чемпіонату, ювілейного чемпіонату захищатиме честь нашого регіону у першій лізі, тобто це тільки чемпіони, ну так звана Ліга чемпіонів, по суті, серед аматорів, але насправді це буде перша ліга чемпіонату України. А команда, яка займе дру-, друге місце, відповідно, гратиме у другій лізі, і всі бажаючі офіційний турнір під назвою «Фінал аматорської футзальної ліги України», в якій, ну, станом на сьогодні від нас бажає виступати команда «Динамо Луцьк». Що стосується останнього туру, то, безумовно, центральний, золотий, там будь-які журналістські штампи відносять до матча за перше місце. Тобто станом на сьогодні, знову ж таки, через рішення К Д К в матчі з матчі, попередньому матчі попереднього туру сталася прикра ситуація, коли незаявлений гравець брав участь у матчі Ковель Надія, в якому ковельчани виграли і таким чином внесли інтригу у чемпіонат. Ну, станом на сьогоднішній день, на, на цю хвилину, вже є практично рішення К Д К, до речі, воно відбувається паралельно е, нашому діалогу. Рішення я вже, по суті, знаю. Команді Ковеля буде зарахована технічна поразка і, відповідно, в останньому турі в центральному матчі зустрінуться футзальний клуб «Любарт», наш минулорічний чемпіон, команда, яка вже має титули переможців першої ліги і яка була бронзовим призером у другій лізі, гратиме якраз з Хорівською Надією. І в цьому матчі, в якому станом, якщо дивитися на турнірну таблицю, на невеличку перевагу має тепер Хорівська Надія, і, відповідно, Любарту в цьому матчі буде влаштовувати тільки перемога.
Ну, е-
Це якщо ми говоримо про фініш у Суперлізі.
так, ну хотілося б якраз от е- запитати, чи десь можна буде цей матч побачити. Е- все-таки фінальна заруба, можна сказати, Суперліги Волині. Е- чи десь можна побачити?
Дмитро, звичайно, на дев'ятнадцяту годину в наших всіх пабліках, в наших соцмережах завжди є посилання на відеотрансляцію в Ютубі цього поєдинку. Ну і, і є в мене таке невеличке передчуття, що саме Дмитро Кузнєцов буде коментатором матчу, і навіть можливо, якщо ну, в мене буде, я, Дмитро, тобі допомогти у ролі консультанта, можливо, якісь історичні викладки для наших слухачів, глядачів. Ну, Дмитро, якщо ти до мене особисто <laughs> звернешся, я обов'язково допоможу, нема питань. Ну, а якщо ми говоримо за цей матч, то створення таких матчів – це, як кажуть, не примха жереба, тому що не секрет, що в нас вже, здається, четвертий чи п'ятий сезон діє система рейтингу. І, відповідно, коли складався календар, він складається таким чином, що в перших турах грають, ну, умовно кажучи, перша команда з восьмою, і до останнього туру якраз відбуваються, ну, найважливіші, найцікавіші матчі, адже це обумовлено саме рейтингом. І, відповідно, так сталося, воно і мало, мабуть, так статися, що два лідера останніх років футзалу Волині зустрінуться в очному поєдинку. Знову ж таки, ми знаємо, що Любарт поза конкурсом брав участь у чемпіонаті Львівщини. Там, до речі, хлопці зайняли друге місце. Зараз вони продовжують боротьбу у Кубку України. Перший матч в Луцьку, ну, на якому ми знову ж таки, Дмитро, вибач, що я вже <laughs> тебе задію в своєму монолозі, але зрештою ти якраз його коментував, ми були поруч, і я думаю, що і там ну, слід очікувати, я думаю, не, не негативного, а позитивного результату. Але якби там не було, дві, на мою думку, станом на сьогодні сильніших команди Волині якраз мають між собою розібратися, хто гратиме у першій лізі, а хто гратиме у другій. І я сподіваюся, що обидві команди на всеукраїнському етапі покажуть Ну, є таке, є, є така віра, є надія, і на Надію, і на Любарт, даруй вже за тавтологію, що е, все буде непогано. І незважаючи на всі умови, е, чемпіонат наш ювілейний завершився в цікавій боротьбі. До останнього туру, як ми бачимо з нашої розмови, все ще не вирішено і вирішиться, відповідно, завтра, у суботу о дев'ятнадцятій нуль нуль. Звичайно, якщо нам не завадять повітряні тривоги, але як би там не було, матч має відбутися ввечері, і слідкуйте, слідкуйте за нашими пабліками, де буде анонс відеотрансляції.
А загалом, пане Сергію, чи можете трішки розповісти, чим особливий був цей сезон, які були, можливо, зміни чи реформи, реформи запроваджені саме у нашому волинському футзалі?
Ну, дивіться, як таких надзвичайних реформ не відбулося, але кілька, я б назвав би їх, апгрейдів ми дозволили собі втілити в життя, коли президент Асоціації футзалу Дмитро Притулюк ще на зустрічі з представниками пообіцяв, і я вважаю, на сто відсотків виконав свою обіцянку дослухатись до формату Суперліги. Він був трошечки змінений, на відміну від всіх решти п'яти ліг, бо в нас є ще, крім Суперліги, виш, вища ліга, перша, друга, третя і четверта. Там в нижчих лігах, я маю на увазі, всі грають як минулих років, одноколовий турнір, там скрізь по десять команд було, і по вісім кращих грають плей-офф після регулярного чемпіонату, де визначилися призери, тепер граються плей-оффи, ну, по суті, як в ен бі ей, в ен ха ел, з двох матчів з кожним суперником, починаючи з чвертьфіналів, команди борються за звання абсолютного чемпіону області. То цього року у Суперлізі цього не було. За рішенням більшості представників команд Суперліги, де грає вісім команд, це доволі потужні, хороші колективи. Жодна з команд не залишилася без залікових балів, і навіть аутсайдери відбирали очки у доволі сильних команд, але вони грають у два кола, тобто в них немає регулярної першості, абсолютного чемпіона. Їх, в них, по суті, є тільки абсолютний чемпіон, який має визначитися, як ми вже казали, завтра у суботу, якщо все буде добре, о дев'ятнадцятій нуль нуль. А ось решта команда грає з плей-оффами. В принципі, на цих вихідних відбудуться, крім четвертої ліги, де дванадцять команд, і там гратимуться півфінали, то у вищій, першій, другій, третій лігах розпочнуться в суботу перші фінали, а в неділю матчі відповіді, і за сумою цих поєдинків будуть вже переможці практично в усіх лігах. Ще раз повторюсь, крім четвертої ліги, де дванадцять команд, відповідно, там на тиждень ще все зміститься і ще нам доведеться дограти кубкові поєдинки стадії півфіналу. У нас чотири кубка: Кубок Волині, Кубок М Ф В, Кубок Прогресу і Кубок Мрії, ну, в яких, відповідно, рейтингу беруть участь команди. І ще такий другий апгрейд, ну, я розказав про Суперлігу. Другим апгрейдом стало те, що ми відмовились від так званої жорсткої сітки. Я дозволю собі пояснити, що таке жорстка сітка. Це коли за підсумками регулярної першості у нас раніше грала перша з восьмою, друга з сьомою, третя з четвертою, там, п'ята з третьою. Ну, зрозуміло, система. І іноді бували сенсації, коли, наприклад, восьма команда в чвертьфіналі обігрує лідера, і, відповідно, вона отримує, ну, більш легкий чемпіонський шлях. То цього року, як і сказав в своєму першому виступі перед футзальною громадою Дмитро Притулюк, президент асоціації, ми перейшли на так звану американську систему. Тобто в кожному наступному етапі плей-офф найсильніша команда грає з найслабішою, а, ну, відповідно, в других парах ну, дотримуємося такого ж самого принципу. Тобто цінність здобутків у регулярці підвищена з цього сезону. Ну, я доступно пояснюю, так? Ну, тобто, якщо команда, наприклад, зайнявши восьме місце в першому турі, обіграла лідера, а таке сталося, наприклад, в третій лізі, там Ф К Мильськ обіграв команду «Грифон» наших льотчиків, ну, військових, то Мильську все одно в наступному етапі довелося грати вже з другою командою, а не раніше, якби вони йшли за жорсткою сіткою. Пояснив?
Пане Сергію, ну, хотілося б запитати за те, як волинський футзал пережив повномасштабне вторгнення, <clears throat> які, які виникли проблеми з попереднім сезоном. Знаємо, що він обірвався, але все-таки дограли у підсумку. І як з цими проблемами впоралися?
До речі, я якраз пригадую, пане Сергію, ви були в нашій студії буквально за день до широкомасштабного вторгнення. Якраз планувався фінал, але він тоді так і не відбувся, так?
Так, цілком слушне зауваження. Чесно скажу, було важко. Причому важко було з двох причин. Не секрет, що футзальний центр, <laughs> який, ну, по суті, футзальний центр, який розташовувався в Адреналін Сіті, в спорткомплексі Арена Спорт, після повномасштабного вторгнення, ну, на думку власника став непотрібним. І з нього зробили логістичний центр. Там зараз завершується проєкт «Космогонія», тобто в складському приміщенні для лучан буде можливість ще полюбуватися величезним муралом, який має там щось зайняти навіть перше місце книги рекордів Гіннеса, але від космогонії до реалій. Без залу, ну, свого, де ми мали можливість все ж таки краще планувати і логістику проведення матчів, довелося проводити змагання в ОДЮСШ, де величезна подяка директору Дмитру Піддубному. Також хочу подякувати, користуючись нагодою, керівництву університету, ну, декану Василю Пантіку, Анатолію Цьосю, ректору, які дозволили проводити більшу частину змагань в ес ка ве ен у. Ну, всі знають цей спорткомплекс біля басейну центрального. І допомагав нам ліцей військовий, де також відбувалися матчі. Знову ж таки, тут не варто ділити дорослих і дітей, тому що доволі непогане представництво було в дитячій футзальній лізі Волині, де у нас грали вікові категорії У сім, У дев'ять, У одинадцять, У тринадцять, У п'ятнадцять. Вони, до речі, на цих вихідних також фінішують. Ну, а з дорослими Дмитро вже на початку сказав, що вдалося на осінь дограти чемпіонат, визначити чемпіонів. До речі, доволі сенсаційно перемогла команда Т Т І Нововолинськ, яка стала чемпіоном як у футболі, так і у футзалі. До речі, за підсумками цього сезону, якщо все буде добре, і ну, я думаю, що все буде добре, Т Т І стане бронзовим призером з огляду на турнірну таблицю. Ну, а що стосується роботи, скажімо так, у військових умовах, тут слід подякувати взагалі всій футзальній громаді. Всі з розумінням відносилися до зупинок матчів під час тривог. Ми виконували всі вимоги військової адміністрації області, управління спорту, як кажуть, тривога, всі в бомбосховище, всі ховались, повертались, світло відключало, ми ставили генератор. Одним словом, довелося попрацювати в таких, ну, доволі, ну, я би сказав, <laughs> ну, ексклюзивних умовах, підбираю слова, не хочеться <laughs> казати якимись штампами. Зрештою, завдяки як учасникам, так і організаторам всі ці перешкоди, ну, я вважаю, вдалося непогано пройти. Ще раз кажу, дякую всім за розуміння, що не було скандалів, чого нас переносять, чому матчі іноді в, в пізній вечір закінчуються. Ну, зробили, як зробили. Вважаю, що за умов військового стану чемпіонат пройшов на доволі високому рівні. І знову ж таки, не забуваємо, що це у нас ювілейний сезон, і хотілося б, щоб п'ятнадцятий чемпіонат запам'ятався як не тільки як саме змагання, як, в принципі, виставка наших футзальних талантів і От з цим завданням, я вважаю, ми впорались на сто відсотків, тому що рівень футзальних матчів був доволі непоганий, і в мене є унікальна можливість почути слова підтвердження якраз від Дмитра Кузнєцова.
Багато довелося стежити за змаганнями, допомагати, працювати, і я дійсно підтверджую. Хотілося б запитати в плані масовості. Звісно, що, напевно, через всім відому причину в плані масовості десь втратили, але ви казали п'ять чи шість ліг у нас, і так само, напевно, в дитячому футболі хотілося б почути, чи наскільки втратили в кількості команд, але все-таки наскільки позитивно щось зібралися на сезон команди-учасниці як дорослого, так і дитячого футзалу.
Да, Дмитро, я вже про це, ну так, <laughs> як кажуть, краєчком пройшовся по цій темі. Звичайно, було важкувато, але як би там не було, ми вважали, що ми втратимо половину наших команд-учасників, але, як показала практика, було вісімдесят, стало шістдесят, це не так страшно. А по дітях, я би сказав, що таких суттєвих втрат не відбулося, хоча ми не перейшли за сотню учасників, як минулого сезону, але щось за вісімдесят команд, вибач, от зараз не перед очима цифри, але як би там не було, в деяких дитячих лігах навіть була і Суперліга, і Перша ліга. Тобто я вважаю, що дитячі змагання відбулися і масово, і якісно.
Пане Сергію, ще хочеться, ви згадали про те, що переможець Суперліги Волинської потрапляє до першої ліги. Чи можете розповісти, що там далі буде відбуватися, як довго триватиме ось чемпіонат в першій лізі?
Ну, вже починаючи з сьомого-восьмого числа, ну, я маю на увазі квітня, коли ми будемо знати імена наших учасників всеукраїнських етапів, вони будуть відбуватися практично за схожою схемою. За умов військового стану на першому етапі команди будуть поділені на групи, тобто в першій лізі їх має бути шістнадцять, в другій лізі поки що не питайте, тому що комітет аматорського і масового футзалу збирає поки що дані з усіх регіонів, але приблизний формат буде скрізь однаковий. Тобто на першому етапі команди будуть поділені груп, на групи за географічним принципом, тобто нас очікують суперники в більшості Львівська, Рівненська, ну, можливо, там ще якісь сусідні області, тобто виїзди будуть невеличкими, команди зіграють кожна з кожною, скоріш за все, з'їзними турами, і потім і в першій, і в другій лізі наприкінці квітня, на початку травня, знову ж таки, з огляду на ситуацію, як кажуть, Україні, відбудуться фінали чотирьох. Тобто в умовному місті Лева, ну, я точно знаю, що з двадцятого по двадцять третє квітня відбудеться фінал АФЛУ, на який, я сподіваюся, поїде Луцьке «Динамо». Тобто там буде у вигляді турніру, і фінал чотирьох буде за класичною схемою, коли будуть кожен з кожним грати в одному окремому місці. Тобто станом на сьогодні ще не визначені чітко місця, крім фіналу АФЛУ, але, скоріш за все, це, можливо, буде і Київ, пропонує навіть Запоріжжя свої, ну, послуги. Ну, побачимо. Я зараз не готовий чітко сказати, де, але менше з тим, фінали чотирьох відбудуться в двох різних містах України, де з'ясуються, ну, призери, тобто кожен зіграє з кожним по чотири кращі команди, які пройдуть у цей попередній етап ще, ще регіональних матчів між собою.
Сергій, ну і наостанок хотілося б запитати про плани. От зараз сезон завершиться, чемпіонат, кубок, чи є в планах проводити далі якісь весняні, літні змагання?
Дякую, знову ж таки, це, як кажуть, ноу-хау цього сезону, що дитячий чемпіонат з міні-футболу, що дорослий, також планується. Команди самі, як дитячі, так і дорослі, звертаються до нас. Всі розуміють, що в цих умовах дуже важливо тримати цей позитив, попри всі негаразди, які відбуваються. Як кажуть, перемога, вона і в тилу теж кується в якійсь мірі, і в мене є сподівання, що і літній чемпіон, чемпіонат. Не будемо заважати, звичайно, футболу. Ті, хто не хоче грати в футбол, будуть мати можливість продовжити свій змагальний цикл під час, ну, так би мовити, літнього футзального міжсезоння. От, отже, планується десь, починаючи з дітьми з квітня, з дорослими, можливо, ближче до травня, вже після Пасхи. Також буде відбуватися чемпіонат, ну, але на відкритих майданчиках.
Що ж, дякуємо вам, пане Сергію, за цю інформацію. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Сергій Голоскоков, спортивний директор Асоціації футзалу Волині, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.
Дякуємо, на все добре.
Чекаю з тобою особисто зустрічі завтра під час якраз трансляції матчу. Отже, можливо, ми ще поспілкуємося.
Дякую.
Дякую за те, що вислухали. Дякую за слушну бесіду. Гарного дня всім.
Так.
До побачення.
Побачення.